До тридцятої річниці з дня аварії на Чорнобильській АЕС вже традиційно свічу пам'яті загиблим під час ліквідації катастрофи запалили діти біля меморіалу пожежним Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області. Такий вечір реквієм відбувається вже десятий рік поспіль. І кожного разу діти дарують присутнім нову, надзвичайну історію тих, кому завдячуємо квітучими садами та приходом весни.
Сьогоднішня постановка присвячена і поставлена як одинокий голос любові. Ми будемо говорити про ту любов, безмежну любов до свого чоловіка, який загинув, від імені Людмили Ігнатенка. Василь Ігнатенко, її чоловік, він був в той першій шістці загиблих.
Артем зіграв одну з головних ролей – героя-пожежника Василя Ігнатенка. Хлопець каже, що ця постать його вразила і надихнула водночас.
Найскладніше було грати той момент, коли я прощався зі своєю коханою людиною і покидав Україну.
Учні третьої міської гімназії щороку беруть участь в підготовці міні-вистави про життя тих, хто рятував світ від мирного атому.
Дуже багато людей померло, це дійсно так. І кожен раз, коли ми розбираємо сценарій, це кожен раз інша нова історія. Вона дійсно бере за душу.
Так, пожежу, пожежу загасили, було багато радіації, але ця радіація не тільки залишилася в Чорнобилі і чорнобильських лісах, вона ще й е, перемістилася на інші країни, і на Житомирську область, і на всі інші області України.
День тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи цьогоріч співпав зі Страсним тижнем вірян східного обряду.
Сьогодні ми якраз проходимо Страсний тиждень, в якому і оспівується в піснеспівах церковних, що Христос постраждав за нас, Він дав нам життя. Вони нам дали життя, ці люди.
Вже вкотре учні Житомирської міської гімназії номер три запалили помінальну свічу та розповіли своїм сучасникам історію життя та смерті, історію любові та самопожертви тих, кого знаємо лише зі слів очевидців, та тих, кому ще маємо час сказати дякую.